Ольга дуже любила готувати, особливо пекти, і все в неї виходило, як у кращих ресторанах, хоча цьому ніде не вчилася, хіба у бабусі дівчинкою. А вже як заміж вийшла, чого тільки не витворяли її руки. Так привчила чоловіка до всього ласого, що буденну страву той і їжею не вважав. Великі сварки, які хоч і не часто бували, завжди чимось смачним улагоджувала, хоч і знала, що Олексій не має рації, та, добре обдумавши скандальну ситуацію, залишалася у ній меншою. А він тоді, як велика дитина, наминав пиріжки чи тістечка і старався чимось догодити, але пробачення не просив ніколи. Сьогодні пиріжки його улюблені із капустою пекла удосвіта. Ще з вечора була сердита на чоловіка. Нагримав на неї хто знає чого. Сам із роботи повернувся пізно, та замість того, щоб допомогти, давай розказувати, дещо у неї не так лежить. До ранку все простила і схопилася удосвіта, щоб насмажити йому улюблених пиріжків із капустою. Поснідав і на роботу із собою узяв, поцілував, виходячи з дому. І скільки разів отак зарікалася, що після сварки і не розмовлятиме з ним ніколи, та варто було чоловікові лише обійняти її, назвати ніжними словами, де й образа дівалася, такий уже у неї характер м'який. Певно, завдяки йому і жили вони душа в душу вже 15 років. Діток ростили, хозяйство вели. Жили непогано, навіть люди заздрили їм, бо все і всюди було ладом. Тільки іноді добряки доносили Олі всякі чутки про її чоловіка, мовляв, підгулює він добряче з молодими та цікавими. Жінка на ті розмови не дуже зважала, але в душі іноді творилося недобре. Зачинивши за чоловіком ворота, впіймала себе на думці, що сьогодні, хоч і вихідний, їй не хочеться нічого робити по господарству. Гнітючий настрій, певно, після сварки опанував нею. Сердилася на себе, що не може після образи, ну хоч би день не говорити з ним. Дурна. Хотілося побути їй на самоті, і причина на те знайшлася. Після дощів росли гриби. Люди вже мішками возили, а їй усе ніколи, і Олексій на роботі своїй безвилазно. Залишила дочок на хазяйстві за торби і в ліс. Гриби, здавалося, самі стрибали у кошик. Ольга так захопилася ними, що не щулася, як зайшла далеко у ліс. Знала його добре, не боялася заблукати, і лише коли сонце перекотилося ближче до заходу, зупинилася і прилягла на осонні. Себе не слухала, слухала тільки ліс. Він шумів, заспокоював і заколихував, чи то крізь сон, чи крізь шум.
Дубів почулося таке жалюгідне: "Тьотю, поможіть!" Недалечко на пагорбі напівлежала дівчина, викинувши наперед розпухлу ногу. Великі голубі очі хлюпотіли сльозами від болю і розпачу. Я заблудилася, а тоді стрибнула через рівчак і ось нога, ой, як вона болить. Я не знаю, куди йти. Не плач. Я добре знаю дорогу, ми вийдемо, втішала незнайомку Ольга. Хоча, поглянувши на розпухле коліно, не могла уявити, як вони йтимуть. Ольга допомогла дівчині сісти на багажник велосипеда. Нехай лежать мої гриби, завтра приїду, заберу. Дівчина все плакала. Виявилося, що звати її Лесею, що село її кілометрів за 20 від лісу, а сюди по гриби теж приїхала, і треба їй вийти на трасу, там її чекають. А чому ж тебе одну залишили? І з ким ти приїхала? Та хто зна, як вам і сказати з ким? З чоловіком, з яким зустрічаємось. З чоловіком? Ти ж така молода. Наречений це чи як? Ні, не наречений. Ми просто зустрічаємося вже 3 роки, і я його дуже люблю, а він тебе, і він мене любить. Але у нього сім'я, він такий нещасний у ній, у нього не жінка, а чорт із рогами. З'їдає його, ще й погрожує, що коли він надумає розлучатися, то зі світу білого живе. Мабуть, знає про ваші стосунки? Та що ви, ні. Вона і так йому ні пере, ні готує, ні словом добрим не одмовиться. Нам, коли і рубати кінці, то в один момент, щоб утекти світ за очі, і все. Але він такий нерішучий, страждає, бідний, а я все чекаю його. Батьки сварять мене, та нічого із собою не вдію, бо люблю. Він мені ні в чому не відмовляє. Оце й сьогодні захотіла по гриби, повіз. Тільки з роботи йому ніяк вирватися. Сказав, що забере пізніше. Певно, чекає, бідненький, і не знає, що зі мною таке лихо. Вести велосипед виявилося дуже важко. Леся геть розклеїлася і, як не намагалася допомогти своїй рятівниці, тільки заважала їй. Ользі чомусь так шкода було це наївне дівча і така сердита була на того ловеласа, що зводить нерозумну чужу дитину. Не зустрілася б вона їй по дорозі, що робити бідній? Змучені важким пересуванням, жінки сіли перепочити. Леся довірливо притулилася до нової знайомої. Навіть не уявляю, як би я вийшла з лісу, якби не ви, яка ви добра людина. Я обов'язково віддячу вам, тільки вилікуюсь, вас із сім'єю у гості запрошу. Батьки мої будуть раді. А я такі торти печу, ось побачите. Ольга усміхнулася і, як доньку, погладила її по розкудленій голові.
Ви, мабуть, голодні, ще й мене скільки тягнете, ось, перекусіть. Леся витягла з кишені невеличкий згорточок. Це він мені вранці залишив пиріжків під'їсти, купив для мене по дорозі. Я так люблю смажені пиріжки з капустою, та куди там мені їсти тепер? Беріть. Оля протягла втомлену руку до згорточка і заніміла. Там лежали смажені нею вранці пиріжки. Ні, вона ні з чиїми іншими не могла їх переплутати. Це вона так дбайливо загорнула їх вранці Олексієві. Світ ніби перевернувся догори, та знайшла у собі сили не показати свою слабість. Забрала, загорнула і поклала у кишеню, мовляв, з'їм по дорозі. Знову допомогла Лесі викарабкатися на раму. Останній відрізок шляху видався зовсім коротким. Ще здалеку загледіла свої червоненькі «Жигулі» на трасі. Леся також побачила їх і радо закричала. «Он і Льоша, він допоможе вам!» І радісно гукнула його. Олексій зробив кілька кроків назустріч і онімів, звідки взялася тут Ольга і чому удвох із Лесею. Кляті люди, це їхня робота, таки звели їх. Тепер точно Ольга не простить, і що робити йому? Одне діло погулять, інше жить. Ольга підійшла до нього зовсім близько, дивилася в його перелякані очі і навіть не заплакала. Леся не могла второпати, що діється з її коханим і чому він так злякався цієї доброї чужої жінки, яка врятувала її, і чому вона мовчки витягла з кишені згорточок із пирогами і вткнула Олексієві в обвислі руки. Він не втримав той згорточок, і пиріжки розкотилися по траві. Хотів притримати дружину і щось пояснити їй, буцімто попросила дівчина звозити по гриби, заплатила, той повіз, та, побачивши пиріжки, зрозумів, що казати щось пізно. Ольга підійшла близько до Лесі і розвіяла всі її здивування. Той чорт із рогами, це я. Дівчина аж скрикнула і, хапаючись руками за капот машини, опустилася на землю. Ольга хутенько перекинула ногу на велосипед і покрутила до села.